Сказав дітям, що мене спалити, попіл в воду, можна в Дніпро. Шкарпетки зносилися, ви в сміття викинули, ви горюєте? Ви церемонію їм <laughs> влаштовуєте? Ви з квітами їх на смітник проводите? Ну ні.
Неоніла пише: люди моляться покоління в покоління за упокій душі рідних. А якщо ця душа переродилася, то що виходить, що душа жива, а ми все ще молимося за упокій душі?
Ну, душа, по-перше, її покій, вона має спокій завжди. О, душа – це така дефініція, про, ну, яку купити, продати, знівічити, травмувати не можеш. О, тому там взагалі купа, якщо казати, торкатися релігійних цих всіх речей, то це, ну, караул, кричи, не кричи. Там просто е, нема про що говорити. Тому треба просто розуміти, ми втрачаємо тіло. Душа вічно жива. О, тому ми горюємо про що? Про тіло. Ви, у вас шкарпетки зносилися, ви в сміття викинули, ви горюєте? Ви церемонію їм <laughs> влаштовуєте? Ви з квітами їх на смітник проводите? Ну ні. О, тому я вважаю, що ліпше було, коли ми спалювали свої тіла, а попіл в воду. І це було ну, найліпше. Не треба оті купи цвинтарів, де гниє наша плоть. Це ненормально. І навіть ті колумбарії, де наш попіл зберігається. Ось наш цвинтар і то, то доска пошани, де ми зберіглися в серці, маємо. Нема в серці, не було нас геть, ні в кого.
Якраз я хотіла про кремацію з вами теж поговорити, і стосовно цієї теми ви абсолютно праві, підтримую вас.
Оксана, я штовхуюсь тим, що не всі готові себе кремувати. Я, наприклад, в заповіті своєму, поки що усному, сказав дитині, дітям, що мене спалити о, попіл в воду, можна в Дніпро, можна в будь-який струмок, і, і все, і забудьте. Якщо захочете мене якось привітати, туди квіти раз в сто років кинете, а можете і не кидати нічого. Головне не смітити в ту, в ту річку взагалі, в любу, і не смітити по життю. Тому таке, я готовий, а не всі готові, бо є ж вірування, є ж релігії, які кажуть, прийде час, вернеться там хтось, ми всі встанемо. Абсурд, абсолютний просто. І, а люди в те вірять, вони е, тим живуть, а їм е, тисячі років лапшу на уші е, кидають. Дивіться, скільки в мене колись давно товариш зробив е, документальний фільм про обряди поховання в світі. Там страшні були обряди. Ну, наприклад, взяти Тибет, де нема ґрунту, щоб закопати, і нема дерев, де спалити. Там же просто скормлюють орлам і кістки в прірву кидають.
Нормальний хід. Хоч хтось поїв уже потім, після того, як ти помер. Я, аби я був в Тибеті, я б теж погодився, щоб мене скормили птахам. Це нормально, нічого страшного в тому немає. Бо цей культ трупів, ну це ну, зовсім не, не, не зрозуміло, нащо нам.
А як ви вважаєте, чи правда, що душа прив'язується, власне, до тіла і може довго не покидати взагалі територію землі, так? Тому що її тіло не спалено, гниє в землі і вона до нього прив'язана, не може від нього відійти?
Думаю, що це бред. Реально. Бо ну, як можна, наприклад, вітер замкнути в клітку, як можна сонце замкнути, лучик в клітку, як можна Бога замкнути в клітку. Мені це не зрозуміло. Тому, да, там астральні тіла, там ж фантоми, таке всяке інше буває, особливо після травматичного досвіду. Я стикався, коли застрягали там фантоми після вбивства в квартирах і таке, і там полтергейсти виявлялися, всяке різне бувало. Ну, от. А ну це не про душу. Це зовсім не про душу. Моя мама прощалася зі мною і моїм товаришем на сороковий день. Вона просто пройшла по коридору з кімнати в туалет. І ми побачили просто через скло по напівпрозоре її силует. Ну, то був сороковий день, правда. Ще тоді працювало, бо давно вже немає моїх батьків. От, і ми дійсно бачили просто з моїм другом, от, саме як вона з нами попрощалась. Але це інші історії, це інші енергії. До душі то немає зовсім ніякого відношення. І душа – це частина Бога. Давайте від того відштовхувати. Частина Бога.
Повертаємося до самогубців. Тіна питає: розкажіть, будь ласка, про самогубців, що їх чекає після смерті, як це відобразиться на їх дітях?
Думаю, що ніяк. І думаю, що нічого страшного, і не було сенсу їх ховати поза цвинтарем, придавати анафемі і щось з того робити. Це досвід. Це досвід для родини, в першу чергу. Трагічний досвід, особливо, коли тепер дуже багато йде з життя через суїцид діточок. Але це провокація. Ну, до речі, є купа сект, які раніше доводили до суїциду своїх адептів. Тепер вони пішли іншим шляхом. Ну, тепер я маю на увазі останні п'ятнадцять років до мене потрапляють люди з таких сект. Що відбувається? У них замість суїциду спроба суїциду. Енергія така ж сама потужна, а спроб може бути без, без кінця. І то, що пожирає ті енергії через так званого вчителя, гуру і так далі, більш насичується меншим об'ємом адептів. О, це відбувається. Ну, про, про, ми про суїцид. Так от, я не думаю, що це такий прямо, ми вже казали про гріх, що це такий прямо досвід, який має бути покараний. Це просто досвід. Людина собі його вирішила пройти не скільки для себе часто, а скільки для близьких, що мають то пережити. Вони мають понести таку втрату, Що вони не цінили, не цінували в минулому житті. Хтось не цінував кохану, хтось батьків, хтось дітей. І тепер ця цінність стає на свої місця. І в наступному житті, в цьому вони ще то не, не зроблять висновок, а в наступному вони вже будуть цінувати своїх близьких. Вони візьмуть їх на рученьки, обіймуть серцем і будуть нести в любові через все життя, цінуючи той величезний дар близьких, який дарував їм Господь, Всесвіт, своїх дітей, своїх батьків, своїх братів, сестер, коханих в кінець кінців. От в чому надвелична втрата, що може бути ціннішого життя. А якщо виявляється, що близькі просто не дали передумов людині бути, жити в любові і жити комфортно, і вона змушена була піти на такий крок, це спокута величезна, часто на багато життів. Тому це, да, не, не гарний, не, не прекрасний урок, це гіркий урок, але це всього лиш, всього-навсього урок. І я не думаю, що такі прямо потужні наслідки, хтось когось буде жар, жарить на сковорідки, от, а дядько на облакі скаже, не хороніть його на цвинтарі. Нічого такого не існує.
А чи існує таке, що душа зависає між світами і не може далі рухатися, поки не відбудеться щось там, вона мала би прожити, наприклад, років десять-двадцять, так, і вона на цей період десь там зависає. Дуже хоче їсти, дуже хоче пити, страждає, відчуває всі ті самі бажання, що вона відчувала в тілі, від них вона не може позбутися і нічого з цим не може зробити.
Ну, знову, коли ми говоримо про душу, то я думаю, що це абсурд. Да, дійсно, можна, коли там нас дуже люблять подорожувати в астралі, і там в астральний полон можуть потрапити, і люди проживають тоді в комі, а їх астральні тіла там над ними роблять все, що завгодно. Таке, таке може відбутися. Ну, коли ми кажемо про душу, повернемося, тільки п'ять хвилин тому ми говорили, вітер спіймай, сонячний зайчик злови, поклади його собі в долоню, а потім другою нажми. А він буде де? На, на тій долоні, що ти його поклав. Тому душа це, не, не, це частина Бога. І що ми можемо? Це візьміть і зловіть атом, будь ласочка. І я подивлюся на то, як ви його зможете утримати, в якій клітці. Тому я думаю, що дуже багато абсурдних моментів. Можливо, до речі, Оксана, давайте зробимо рубрику «Бред сивої кобили».
Кожен ефір у нас така рубрика. Зауважили? Я ж кажу, ви ламаєте стереотипи і просто робите людям шок.
Бо, ну, купа всякої дурні говорять, люди в то вірять, і ну, е, ну, це, це не смішно, ні, це, це ну, просто... Тому і знищили людей знань, які передавали ті знання, і знищені знання. Це, це дуже гірко. Але ну, для того, щоб люди розуміли, що ну, їм просто їздять по вухам, треба зробити так, таку рубрику, просто, конкретно. <laughs> Дякую, Оксаночка.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.